Журналісти телеканалу один плюс один не раз розповідали про Білу Церкву, а тепер про них розповімо і ми. Перед сесією Білоцерківської міської ради у великій залі міської ради вручали нагороди Міністерства оборони України. Отримати їх приїхали волонтери не лише з Білої Церкви, а й зі столиці, в тому числі і журналісти.
За наказом номер сто тридцять шість від двадцять дев'ятого січня, яким нагороджуються е, наші волонтери, які з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечують наші Збройні Сили України і взагалі Сили оборони України забезпечують всім необхідним на фронті.
Відзнаки також цього дня отримали і місцеві волонтери. Нагороди Міністерства оборони, церковні відзнаки, подяки та грамоти від міської ради, військової частини та громадськості. Різні люди, різні організації, але всіх їх об'єднує головне – любов до України, відданість, час і сили, які вони без вагань віддають на підтримку наших захисників та захисниць. Дякуємо волонтерам за їхню невтомну працю.